Всім добрий день із Закарпаття, з міста Мукачево. Сьогодні 14 березня, 25 рік. Ми знаходимося на набережній, річка Латориця. І дивіться, як розлилася водичка після сильних злив. Ось тут недавно ми ходили, а тепер все залито водою. Дивіться, все залило. Ось так річка розтеклася. Сьогодні тепленько, дощика ще немає, але передають на декілька днів ось таку погоду. Дивіться, як розлилася річечка. А ось тут буквально недавно ми ходили. А зараз все у водички. І острів затоплено, де ми влітку засмагали. На той берег можна було перейти. Ось такі сильні зливи. Дивіться, як річка розтеклася.
Дивіться, острів теж затопило. І знову дощик розпочався. Ось ми прийшли на площу Кирила та Мефодія, ратуша 14 березня. Готель, Простор магазин. Закарпатський етноресторан «Бограч». Аптеку нову відкрили. Кафе. Щасливий сажотрус з котиком. Магазин «Панна Кота», сувеніри, сюрприз. Ось така сьогодні обстановочка, там художня школа мистецтв.
Пам'ятник Мартину святому і костел святому Мартину. Дивіться, полуниця 44 гривні за 100 грам в Сільпо. Площа Кирила і Мефодія. Костел Святого Мартина. Ось пам'ятник Святому Мартину.
Костел Святого Мартина був побудований в 1904 році та названий на честь одного з найшанованіших святих і покровителя міста Мукачево святого Мартина. Костел Святого Мартина зводився на місці старого католицького храму, однією з перших культових споруд у Мукачеві, яка існувала за часів правління королеви Угорщини Єлизавети Боснійської, яка часто там молилася. У 1686 році, поки Ілона Зріні захищала Мукачевський замок, полководцем кесарського війська Капрара було спалено церкву і місто. До 1725 року зусиллями католицьких вірників велась реконструкція зруйнованої будівлі. В 1746 році її було перебудовано. Наприкінці 19 століття неф церкви знаходився у поганому стані, через що його довелось знести. Із старої церкви залишилося лише святилище, на місці якого було зведено теперішню каплицю. В 1896 році з ініціативи графа Шенборна вирішили побудувати новий костел. Новий готичний храм було докорінно перебудовано на початку ХХ століття в рисах романтичної неоготики за проектом будапештського архітектора Ціглера.
Посвячення новозбудованої церкви відбулося 24 вересня 1905 року. Кафедральний костел Святого Мартина – одна з визначних пам'яток Мукачева. З 27 березня 2002 року церква стала кафедральним собором новоствореної Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви. Палац князів Ракоці, інша назва – Білий палац. Колишній палац князів Трансильванської династії Ракоці, що розташований у місті Мукачево, пам'ятка архітектури національного значення. Палац побудували князі Трансильванської династії Ракоці як міську резиденцію. Вони проживали в ньому до 1711 року. Після придушення національно-визвольної війни 1703-1711 років, якою керував Ференц Ракоці II, палац спочатку переходив у власність імператора Австрії, а потім в 1728 році передається разом з величезними земельними угіддями в подарунок німецькому графу Шенборну Бухгейму. Білий палац використовувався для урочистих прийомів знаті та іноземних послів. В XIX столітті у палаці розміщувалася експозиція Мукачівського краєзнавчого музею, заснованого відомим закарпатським археологом Тиводаром Легоцьким. Там була і канцелярія графа Шенборна, де працював юристом Легоцький. З 1945 року, коли Закарпаття увійшло до складу радянської України, у стінах палацу розміщувався штаб військового з'єднання радянської армії. Потім тут містилася одна з середніх шкіл міста. У 1979 році в палаці було відкрито першу на Закарпатті дитячу художню школу імені Мігая Мункачі.
На його честь була встановлена меморіальна дошка.
В пам'ять малолітніх в'язнів нацистських концтаборів, жертв фашистських переслідувань, які постраждали в пеклі Другої світової війни. Кафешечки різні. Закарпатський етноресторан «Бограч». І хостел-центр. Готель «Стар», Простор, площа Кирила та Мефодія. Театр.